Ей йоу, усім привіт, друзі! З вами Basket Moves. Сьогодні ми трішки відходимо від прев'ю, бо Golden State підписав Руді Гея на мінімалку.
What?
Це, звісно, жарт. Лілларда врешті-решт обміняли. Так, нарешті це епопея закінчилась. Ми більше не побачимо десятки новосних повідомлень від медіа. А куди все ж поїде Дейм? На кого його обміняють? Чесно кажучи, мені ця тема не дуже подобається. Я розумію, що у відсутність інфоповодів їх потрібно якось генерити. Ви також можете висловити свою думку на рахунок цього, але зараз не про це. Ліллард переходить до Янніса. Що? Я, звісно, можливо, не завжди був уважним, гортає свою ленту, але навіть таких чуток наче не було. Були розмови про Майамі, Торонто, Новий Орлеан, Філадельфію, яка також не закінчила свою драму з Джеймсом Харденом. Були купу різних пакетів для обміну, і Бакс серед них не фігурував. Але тишком-нишком їм вдалося отримати собі Деміана Лілларда, провернувши тристоронній обмін з Портлендом та Фініксом, в результаті якого Мілвокі Бакс отримали Деміана Лілларда, Портленд Трейл Блейзерс отримали Джру Холідея, Деандре Ейтона, Тумані Камара, пік Бакс у першому раунді 2029 року та два обміни піками. Фінікс Санс же отримали Юсуфа Нуркіча, Насіра Літла, Кеона Джонса та Грейсона Аллена. Як я неодноразово говорив, обмін Дейма лише справа часу. Прикро за Холідея, який за день до цього казав, що хотів би залишитися в Мілвокі, але керівництво клубу вирішило інакше. Більш детально усе це ми будемо розглядати у прев'ю по командам. Тут я дам вам безпосередньо свою свіжу реакцію на цей трейд, а емоції у мене дійсно переповнюють. Так, Мілвокі отримують суттєвий апгрейд в атаці, який об'єктивно, напевно, вкупі дорівнює нулю. Бо Джру набагато кращий оборонець, ніж Дейм. І те, що дасть в атаці Ліллард, він благополучно привезе в захисті. Тим не менш, букмекери вже ставлять оленів фаворитами на чемпіонство у наступному році. І дійсно, в атаці цей колектив стає дуже грізною силою. В захисті ж, як і раніше, є кому грати. Тут і Янніс, найкраще захищаючийся гравець 2020 року, і True DPOY 2023 року, за моїм скромним поглядом, Брук Лопес. А в минулому сезоні Денвер всім довів, що атака цілком може вигравати титули, коли в тебе всі гвинтики вистроєні як слід. Чи все так злагоджено в Бакс, у мене сумніви, але ідея менеджменту цілком прозора.
До того ж, заяви самого Янніса, буцімто він може в найближчому майбутньому покинути Мілвокі, якщо вони не будуть показувати признаки боротьби за титул. Тому логіка чітка: ми зробили все можливе, даємо тобі другу зірку, давай, намагайся та перемагай. До того ж, залицятися Янніс став ще давно до Дейма.
Gonna be Damian Lillard.
У свою чергу Портленд отримує солідну компенсацію у вигляді драфт-піків та молодого гравця. Представника матчу всіх зірок 2023 року, якого точно будуть торгувати і зможуть отримати ще як мінімум один пік першого раунду, а то і два. Та першого номера драфту 2018 року, з якого можна намагатися зліпити того, ким його бачили Санс, коли обирали. Все ж від Ейтона ніхто не вимагатиме результату, і він зможе спокійно стати першою опцією, якою він так хотів завжди бути. Отримати достатню кількість володінь, кидків, юзаджу, переміститися з міста, де його всі ненавидять, та без тиску почати все спочатку. Натомість Фінікс отримає, як на мене, найбільший неліквід. Нуркіч вже давно не є тим Нуркічем, якого ми пам'ятаємо. Травми забрали в нього залишки швидкості, що катастрофічно для таких габаритних бігменів. Він не може давати такої рухливості як в обороні, так і в атаці. І про схильність до травм не слід забувати, що для сонячних вже як якесь клеймо. Не здивуюся, якщо в постсезоні знов залишиться лише KD та Бук. До того ж у них тепер заповнений ростер, і навіщо тоді ви виписували всі ці мінімалки, якщо тепер вам треба відраховувати гравців? А мінімалки були не просто на рік, а з опцією гравця на другий. Звичайно, скидання контракту Деандре можна віднести до плюсу, але для перспективи у змаганні за чемпіонство це даунгрейд. Так, Нуркіч може поштовхатися, але не на таких об'ємах, і він не дасть тобі 40 хвилин в плей-офф, якщо взагалі до нього доживе. Грейсон Аллен непогана опція з лави, але у них і так були Ерік Гордон, Деміан Лі, Юта Ватанабе, Кейта Бейтс Діоп, які дадуть тобі spacing та 40 плюс відсотків з триочкової. Проблемну ланку з розігруючим Фінікс не вирішив, а позиція стартового центра стала гірше. Тому, як на мене, для Санс більше мінусів, ніж плюсів. Пишіть вашу думку, хто переміг, а хто програв в цьому трейді, та просто вашу думку по цьому трейду. Якщо вам сподобалося, ставимо лайк, підписуємося на канал та про дзвіночок не забуваємо. А я пішов робити вам наступні прев'ю. До скорої зустрічі, мир!